Liebe Freunde, hallo! Сьогодні у мене відео трошки буде незвичне. Починаю я його за звичною фразою, але трошки незвичне. Я сьогодні хочу вам пояснити, як потрібно правильно вчити німецьку мову для того, щоб її знати, не для того, щоб вживати десь якісь вивчені випадково фрази, і інколи можна їх вивч... вживати доволі таки влучно, а інколи це буває так, що ваша фраза в одній ситуації вона підходить, а зовсім іншій ситуації вона не підходить. І тому я своє відео теж назвала «Як швидко вивчити німецьку та якісно». Але е, ця швидкість, вона відносна. Ви повинні розуміти, що іноземна мова е, не вчиться за один місяць, не вчиться за один день. І вона повинна вчитися е, правильно. Підхід повинен бути, вчити ви повинні як граматику, так і лексику. Саме це відео я вирішила написати для вас, записати для вас для того, що зараз така у нас дуже складна в країні ситуація. Багато хто з громадян України виїхали до Німеччини і вивчають там німецьку мову. І ось ситуації бувають різні. У багатьох на курсах є і українсько- або російськомовні вчителі, але методика викладання така, що людина нібито пройшла рівень А один і нібито пройшла рівень А два, а скласти тести або заговорити ще більше, тому що більшість із вас дуже ганяються за рівень. А який це рівень? От ви пояснюєте тему, а це рівень А два, а сьогодні ви мені пояснюєте тему, а це я вже на рівні А два. Не ганяйтесь, будь ласка, за рівнями. Я розумію, що вам вони необхідні для того, щоб їх скласти, може потім працевлаштуватися, але ви повинні вчити німецьку так, щоб ви її розуміли, щоб ви від цього отримали насолоду, щоб у вас був результат. Пояснення німецької. Дивіться, у мене є відеоуроки записані, там є граматика для рівня А один. От якщо ви починаєте з нуля, там йде в тій послідовності, яка необхідна людині, яка починає з нуля вивчати мову, перший, другий, третій, тобто теми повинні йти по складності, тобто ми починаємо з самого легкого і потім переходимо уже до складнішого і складнішого. Якщо ви берете підручники німецькі, а ще у вас більше того читає Викладач, який володіє тільки німецькою, то там граматики, може в першому уроці ви зустріти речення на десять чи на п'ятнадцять правил по граматиці. І зрозуміло, у вас починається кипіти, починають кипіти мозги, ви нічого не розумієте і ви починаєте ненавидіти цю мову. Повірте мені, я викладаю дві мови, і англійську, і німецьку, і дві мови дуже цікаві, вони дуже легко вчаться, їх потрібно вчити вірно. Мої рекомендації, якщо ви ходите тільки на курси і потім намагаєтесь вчити по відео, це теж можливо, все можливо, було б тільки бажання. Якщо ви, наприклад, за основу берете мої відео, які записані на моєму каналі, я вам рекомендую це починати саме з граматики, там де рівень А один. І йдете від першого до другого, але, будь ласка, не просто продивилися, я сьогодні продивилась відео, ой, я нічого там не зрозуміла, ілі навпаки, я сьогодні продивилася відео, я вже це розумію. Всі ті теми, які пояснюються в відео, ви повинні ці всі речення проговорити неодноразово, ви повинні їх після першого ж відео вже вживати. Тобто, наприклад, я пояснила десь дієслово sein, і ви вже потім ці речення «Ich bin aus der Ukraine», «Ich bin zwanzig Jahre alt», ви їх вже вживаєте, де тільки і, і намагаєтесь як можна почаще їх вживати. Обов'язково вчимо лексику. Тобто в день від п'яти, в залежності від пам'яті кожної людини, від п'яти до п'ятнадцяти слів у вас повинні бути вивчені нові, але ви їх повинні повторювати. Сьогодні я вроді би вивчила слова, їх пам'ятаю, але якщо ви їх не повторите завтра, післязавтра, то ви їх забудете. Це перше. Друге, потрібно завжди слова не просто вчити. У мене є такі випадки, я е, навчаю дітей і людей, і дорослих, і в групах, і індивідуально, і дуже часто буває так, батьки, е, діти вчаться на курсах, батьки починають: ось я йому дала книжку, нехай читає. Ну і що він читає? Він не розуміє ні одного слова в книжці, нехай читає, вивчить. Або, наприклад, дав словник е, і вчи слова. Не потрібно так вчити слова, ви їх ніколи не вивчите. Ви повинні вчити слова в, в реченнях, в словосполученнях. От ви познайомились з якоюсь граматичною темою. Як правило, кожен викладач, це, ну, по-перше, не буду за всіх розписуватись, це роблю так завжди я. У мене під певну граматичну тему є свій набір слів з лексичних. Тобто це повинні бути ті слова, які дуже добре запам'ятовуються тоді, коли вам пояснюється по граматиці якась тема.
Ви, чи то моє відео, чи ви з ким-то із викладачів працюєте, чи самостійно працюєте. От ви послухали граматичну тему, там є незнайомі слова, ви собі виписали ці слова, з ними склали речення самостійно, чи з вчителем, чи, наприклад, записали десь відео. А потім ці речення, маєте перед собою ці листочки, і ці речення ви повторюєте протягом дня і намагаєтесь їх вживати там. От ви, наприклад, там сказали, я зараз зайнята, а німецькою це буде ich bin beschäftigt jetzt. Или ich bin jetzt beschäftigt. Ми можемо і такий, такий варіант. І ось коли нам потрібно сказати, я зараз зайнята, в мене немає часу, ви вже вживаєте цю фразу німецькою. Не потрібно читати дуже великі тексти, не потрібно намагатися вивчити сто слів в день, не потрібно за одне, за одне заняття або за один день е, намагатися вчити три, чотири, п'ять граматичних тем. І я хочу, щоб більшість із вас зрозуміла, що граматика дуже часто дійсно дається вчителям граматика. Ми вивчили правило, окремо пішло правило, а окремо пішла я із незрозумінням цього правила. Правило повинно пояснюватися для вашої, для вашого практичного вживання цього правила, а не вивчити правила як віршик. Віршики не підходять. Віршики ви можете вчити для того, щоб ви швидше могли розмовляти, щоб там розуміти окремі якісь слова. Да, віршики – це добре, але правила вчаться тільки для того, щоб ви їх могли вживати на практиці. Я вирішила записати таке відео, тому що я дуже часто е, чую такі запитання, або, наприклад, коли люди зі мною працюють в групах і говорять, що ми ходимо на курси, нас грузять е, інформацією, а ми не можемо е, зрозуміти, де нам потрібно використовувати ці слова або ці правила. І не намагайтеся вивчити просто фрази, можна вивчити одне правило, вивчити десять слів і за цим правилом скласти сто п'ятдесят речень. Чим ви ці речення будете окремо вчити, ви все одно не вивчите їх так правильно з усіма закінченнями використовувати, як це ви зробите, коли ви окремо вивчите граматику і окремо вивчите лексику. І ще для батьків, у яких діти, от є там, наприклад, сім, вісім, дев'ять років, і вони говорять, ой, дитина до того строче, швидко розмовляє, да, вони знаходяться в німецько оточенні в німецькомовному, і діти дуже швидко е, схвачують слова, але починають батьки переживати, що вони говорять, говорять неграмотно, говорять просто якісь там слова кидають. Не переживайте, для розмовної це нормально. Вони знімають оцей мовний бар'єр, і це нормально. А поступово вони під, починають вчити граматику, вчити лексику, і у них оці помилки будуть розвіюватися. Тобто ви, вони будуть розмовляти спочатку з помилками, а потім, вивчивши якесь правило, вони будуть ці помилки у них зникати. За це теж не бійтеся. Але той, хто хоче володіти мовою, не просто якимось, отут я можу сказати фразу, тут я не можу, тоді мої рекомендації. Будь ласка, граматика, лексика. Граматику ми розуміємо, слова ми вчимо, зубримо, складаємо потім за цією граматикою речення. І ось ці речення, які ви склали, ви їх вживаєте, ви їх прочитуєте кожного дня по п'ять, від п'яти до, я завжди своїм рекомендую студентам, п'ять разів кожен день нове речення. Прочитали, один раз прочитали, очі закрили, чотири рази повторили. На наступний день уже нові речення ви читаєте по п'ять разів, а ті, які на повторення, три, потім наступний день два рази, потім один раз. Потім дивитесь, все, я їх пам'ятаю добре, можна по, про, поки що не повторювати. Ось такі мої рекомендації щодо вивчення іноземної мови, німецької та англійської, які уроки ви бачите також у мене на YouTube каналі. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, якщо у вас є якісь свої аргументи, ідеї, запитання, будь ласка, в коментарях пишіть, я буду відповідати на всі ваші запитання. Tschüss, alles Gute, schönen Tag!